Найочікуваніше свято осені – День знань.
Хочу привітати всіх дітей, в першу чергу наших любих, маленьких, гарненьких, але вже в той же час і дорослих першокласничків, які йдуть у заклади загальної середньої освіти нашої Броварської громади. Це 1672 першокласники.
Для тих, хто сьогодні вперше знайомиться з ліцеєм, День знань – це довгоочікувана подія, до якої першокласниця Ліза з батьками ретельно готувались.
Ми купляли форму, потім канцелярію. Я кожен день питала, коли буде 1 вересня.
Подумки відтворювали свої шкільні роки батьки, переймаючи моменти радості своїх дітей.
Я відчуваю тривогу і такий трепет, душевний трепет. Сподіваємось, що все буде добре. Тримаємо кулачки за наших дітей.
Сльози радості. Я дуже, дуже рада, бажаю їм вчитися і жити в мирній країні. Це наша молодь, це наше майбутнє, здоров'я їм, успіху і наснаги, натхнення, цілей і їм піднімати нашу країну в майбутньому. Тому я бажаю всім удачі і батькам також.
У кожного закладу громади свято сьогодні проходило в різних форматах. Альтернативу класичній урочистій лінійці організували у сьомому ліцеї. Тут влаштували свято виключно для дітлахів. Перші вчителі зустрічали на подвір'ї своїх учнів.
Цього дня вони чекали з нетерпінням, тому що новий етап в їхньому житті, дорослішають. Настрій чудовий, погода чудова. Сподіваємося на тихий, мирний день і святковий.
Далі всіх діток запросили в ліцей. Батьки чекали своїх першачків на дворі, поки малеча трошки пірне в навчальний процес. Всередині дітей чекали танці, ігри, аніматори, загадки, багато оплесків та справжні веселощі. Кульмінацією свята став традиційний перший дзвоник, який дала директорка ліцею.
Свято має бути для дітей, для того, щоб створити добрий настрій, щоб з задоволенням прийти в клас. І все навчання, яке буде в подальшому, воно мало тільки позитивний характер.
Крім розваг, першачки встигли навіть продегустувати шкільне меню та познайомитися з кухарями. Ну і куди ж без першого уроку. Перша зустріч з ліцеєм видалася на славу.
Отлично. Круто! Сьогодні було свято, було цікаво на святі. Мені все сподобалось. Танцювали, співали, їли. Я тут перший раз, я дуже хвилювалась. Мені дуже сподобалось тут.
Плани у першокласників грандіозні.
У мене будуть оцінки тільки на 12, і я буду золота медалістка.
Бажаємо всім школярам досягти омріяних висот та щоб шкільні роки були цікавими та продуктивними.